Так, друзі, всім привіт. Дивіться, є така помідорка. Блін, ну важить така важезна, коротше. Я думаю, десь до пів кіла має бути. Приблизно. Ну, може, грам 400 десь так. Ну, зараз ми зважимо. Я ось спеціально прийшов, достав ваги. Зважимо, подивимось. Ось дивіться. Нулі. Кладу. Оп, помідорку. І дивимося. Хоп. 500 грам. Ха-ха. Ну як вам, друзі? 500 грам. Це пів кіла помідорка, дивіться. Йома, вона на всю руку просто. А ну пишіть, як у вас врожаї з помідорами. У нас такі гіганти ростуть на плантації. Ха. Друзі, вліпіть лайкос, а хто не підписаний на канал, то підписуйтесь. У нас буде багато цікавого.